Незважаючи на те, що ну прямо величезний сніг ішов, в Осло він майже не відчувається. Не знаю, може тут конкретно впало менше снігу. Це раз, а може так вивозили два. Бо тут під Осло то ну прямо двох, трьох, чотирьохметрові кучугури снігу. Це Осло. Осло, Осло, Осло. Ми йдемо в центральний залізничний вокзал. Просто пройдуся, покажу. Тут такі мостики, як Кличко строїть, там по п'ять лет тут на кожній вулиці по десять штук. Бачите? І ніхто з них не робить шоу. От два мости тут біля мене, там трохи далеко, здається, третій. Отаке. Так, ось центральна залізнична. Зараз підійду. Залізнична станція. Осло Central Station. Щось таке. Заходиш відразу як в рай. Тут тепло. Бачите, сиди, відпочивай. Тут інтернет, все тут працює. Ідеально. Чого тут тільки немає, тут жити можна. Із семи до двадцяти чотирьох. Купрекс, Прикс. Отакі. Що вам сказати? Дивіться. Це вокзал. Вірите? Так. Мол. Мол, це гіпермаркет. Він, по-моєму, ще не працює. Так, сьогодні середа, другий робочий день. Все пахне, все свіже, жариться, я не знаю. Аптека. Це аптека. Вітус апотек.
Вітус Апотек. Центральний вокзал, залізничний вокзал в Осло. Бачите, яка ялинка. Підійдемо, подивимося. Така ялинка.
Linje F fem til Stavanger klokka syv tjuefem er innstilt fra Oslo S til Kristiansand.
Метрів п'ять висоту. Отаке величезне
Vi setter ikke opp alternativ transport.
табло. Драмен є був, Осло, Мос, Мос теж був.
The F five service to Stavanger due at seven twenty-five is cancelled from Oslo Central Station to Kristiansand.
Стокгольм.
We are not arranging alternative transport.
Ліліхаммер, це де Олімпіади проводяться. Все тут на місці. Далеко тут немає. Тронхейм в одну сторону і Швеція, Стокгольм в іншу. Все в скандинавський м-, а, півостров упирається. Ну, значить, скажу, що оце продають білети, бачите? Оце біля ці каси. Сходиш до тої каси, тицяєш туди карточку і набираєш на монітори, на монітори, що тобі треба, коли. От. А це виходи до авто, до поїздів. От, десятий перон. Е, зараз сім тридцять один, там буде поїзд на ски, ски, щось таке. Отакий вокзал Осло. Народу тут якого хочу. І українського, і російського, і норвежського, і циганського, і в'єтнамського. Кого, ну, взагалі. Тут все тихо, спокійно. Взагалі немає крику. І подивіться, подивіться, що цікаво. Ви не побачите ні одного поліцая. Я вже, мабуть, скажімо, півсуток на цьому вокзалі. Ну, це один, другий, заїжджав, виїжджав, приїжджав, приїжджав. Я тут не бачив жодного поліцая. Це в Києві там ходять поліцаї, по карманам шнирять.
Linje F en til Stockholm klokka syv tjuesju går fra spor sytten.
З циганами, звісно.
Vi gjentar, linje F en til Stockholm går fra spor sytten.
Тут їх немає. Немає. Отак. Люди нормальні. Не треба їм мішати жити, блядь. Гарно. Гарно, да? Отак.
Я тобі скажу, я вам скажу, дуже багато людей живуть, але багатство своє не показують. Не показують. Тут не прийнято щось там розкидатися чимось. А, будинки дуже компактні. Ну, взагалі люди себе ведуть, як люди, а не як барани в Україні. <laughs> Ужас. Ну, все, оце е, екскурсія по залізничному вокзалу. Не хочу вниз спускатися до поїздів, гарні поїзди. От. Отаке. Отам під, під, під нами стоять поїзди.